У музейному центрі запрацювала виставка картин олександрійських художників «Все, чим живе душа». Вона об'єднала роботи Максима Кісільова, Наталії Ткаченко, Еліни Кокошнікової, Лариси Добровольської, Наталії Полос та Валентини Безкоровайної. Також була представлена картина художниці з Києва Наталії Заболоцької.
По тим роботам, які ми тут бачимо, це така багатожанрова, насичена така виставка. Вони всі різні, але якось так пазли склалися, і вони склалися не тільки художньо, а склалися якось історико і краєзнавчим таким аспектом. І кожна робота, вона якби доповнює одна одну, хоча багато хто із дівчат навіть не знали, які роботи буде представлені на виставці саме їхніми колегами.
На 30 намальованих картинах можна побачити пейзажі, натюрморти, портрети, квіти, птахів, а ще ялинкові іграшки та мандаринки.
Захотілося зробити жіночої тематики, і я так сподіваюся, що у дівчат теж. Я не бачила їхніх робіт, але коли подивилася в загальному ракурсі, то вони якось ми чи не змовляючись, у нас ця тема проскочила жіночого початку такого, ви знаєте, це така вже мудрість, і я якось відобразила в своїх роботах. Мої роботи тут представлені журба, це дівчина з бандурою, представлений танок, теж там жінки такі, вони, я б не сказала, що прямо такі веселі, але задорні такі вони. Чорнобрівці, це теж такий жіночий квітка, така, яку саджали наші батьки для захисту. Вони. Також вечеря моя робота предоставлена, там сімейна така, скажімо, робота, де всі зібралися за столом. І ще моя робота «Зоряна ніч».
Еліна Кокошнікова малює також і акрилом, але з маслом працювати подобається більше. Зараз творчість майстрині зосереджена переважно на розмальовці тубусів та гільз.
Зараз у мене в роботі 8 тубусів, і там зовсім різноманітна тематика. Я для трьох волонтерів малюю, і вони дуже добре продаються, їм подобається, вони знов замовляють, вони навіть тематичні тубуси замовляють, і гільзи, є і такі. Тому в основному я зараз просто малюю, щоб можна було допомогти нашим Збройним силам. Отакі у мене, і там акрилом більше така вона. Останній раз, допустим, замовляли у мене пікселі, вони замовляли на пісню «Українське сонце зійшло». І там я намалювала сонце, яке всходить, намалювала конячку, <laughs> сама вже домалювала там, луг такий. Перед цим малювала і Крим, і малювала, і новорічні тематики були в прошлому році, і весняні тематики, і портрет Залужного був. <laughs> Я не знаю, все, що хочеш. Я придумую кожен раз, у мене тубуси не повторюються, гільзи не повторюються. Там іменно йде якісь такі теми, ну, цікаві.
Побачити все, чим живе душа олександрійських художників, можна у музейному центрі до 20 січня.